Усім привіт! Сьогодні поговоримо про небезпеки штучного інтелекту. Отже, перша група – це непередбачуваність та незрозумілість потенційних цілей штучного інтелекту. Звичайно, той штучний інтелект, який ми зараз маємо у публічному доступі, він, напевно, таких питань в плані потенційних цілей не викликає. Непередбачуваний він зараз вже є, тобто один раз ми йому задаємо питання, він може відповісти одним чином, інший раз те саме питання він може дати іншу відповідь. Тут немає передбачуваності. Щодо незрозумілості потенційних цілей, це вже мається на увазі дещо на майбутнє, коли буде розроблений штучний інтелект, який є розумніший, ніж людина. Чи це відбудеться чи ні, ми не знаємо. Напевно, є певна вірогідність, що це відбудеться, і досить висока вірогідність, можливо, десь в закритих якихось інституціях це вже і є, ми просто не знаємо про це. Власне, якщо буде такий штучний інтелект, який розумніший за людину, то є ціла група ризиків під великим знаком питання, яких ми не знаємо, тому що ми не можемо мислити так, як він. Це, умовно, мурахи не розуміють, як і чому діє людина. Так, людина а, розумніша там за мурах, відповідно, вони взагалі не розуміють їх там план і що там робить ця людина. Так само і ми стосовно штучного інтелекту можемо виявитися такими мурахами і не розумітимемо, що він, в принципі, робить, і так само він може взагалі нами нехтувати, і ми для нього можемо бути як ці мурахи. А, власне, ось нам не вистачає, може не вистачити інтелекту, щоб це передбачити, якщо він буде супер просунутим. Він, як приклад, спекулятивний, абсолютно, ми не знаємо. Наприклад, штучний інтелект може подивитися на історію суспільства і подивитися, що ой, а чому такі примітивні ці створіння, вони придумали собі а, гроші і самі ж за цими придуманими грошима женуться, і заради цих придуманих грошей а, втрачають свої цінності, продаються, віддають свої життя за погоню за цими коштами. І він подивиться і такий, хм, ну щось це дивно, що вони взагалі роблять в той час, як можна було би побудувати суспільство таке, яке працюватиме на благо всіх і, відповідно, всі виграватимуть. Ну, в ідеалі, з його точки зору, наприклад.
Так, що ще цікаво, що штучний інтелект, вже були такі експерименти, може приховувати свої справжні наміри, може маніпулювати, так само, як і люди, так? Ти йому даєш завдання, а, там, зроби, щоб температура води в цьому там резервуарі не підіймалася вище вісімдесяти градусів. І він тобі рапортує: окей, температура не вище вісімдесяти, не вище, і нібито все гаразд, але як варіант він може побачити, що там температура вище, але зарепортувати все одно, що температура не вище вісімдесяти, просто тому що це від нього очікується, якось він так натренований, якась така black box у нього, і, власне, зарапортував він все, що, те, що йому вигідно, умовно, не те, що є фактично, що, до речі, з людьми <laughs> теж часто буває і теж призводить до поганих наслідків. Проблема зі штучним інтелектом, що важко виправити конкретно цю проблему. Тобто, коли це працює як набір конкретних чітких функцій, коли це програма, то її можна виправити, переписати. А коли це така складна сукупність штучних нейронних мереж, то а що переписати? Як перетренувати так, щоб ми достовірно знали, що він буде видавати завжди потрібний нам прогнозований результат? Тобто з достовірністю певна проблема. Ось. Друга група ризиків – це вплив на мислення, освіту та психіку людини. Якщо людина буде занадто сильно віддавати мисленнєві процеси цьому штучному інтелекту, ось навіть за собою я вже помічаю, що там є якесь складне завдання, можна самому сісти, подумати, і це забере там, умовно півгодини-годину, а можна закинути це запитання штучному інтелекту, і він мені надасть вже прям варіанти, які я вже можу сам розглянути, і з них вже далі рухатися вперед. І, і я це роблю. І, власне, ця частина мого мислення може атрофуватися з часом. Так? Це як колись було з калькуляторами, до калькуляторів люди добре рахували в голові, а з'явилися калькулятори, і вже якось, якось вже не потрібна ця е, функція е, в мозку, і вже складніше стало в голові рахувати більшості людей. Власне, Це небезпека, що якщо ми багато чого віддамо з наших мисленнєвих процесів на штучний інтелект, то вони будуть або не розвиватись взагалі, якщо це там з дитинства таке відбувається, або з ранніх років, то це один варіант, або якщо вже в старшому віці, то просто будуть атрофуватись як непотрібні. Що проблема? Може розвинутися залежність від різних сервісів, як варіант там стосунки з штучним інтелектом, власне, використання його як співрозмовника, як когось, хто надасть тобі завжди зручні відповіді та інші варіанти. Може зростати від цього самотність, так само як з поширенням соцмереж, на мою думку, дещо, а може й сильно зросла у світі самотність, так і з поширенням різних сервісів, таких персоналізованих, власне, також буде зростати самотність, і люди будуть більше спілкуватися, можливо, з машинами цими. А, ще щодо впливу на освіту, що важливо, якщо штучний інтелект навчався на матеріалах певних, з певною пропагандою, з певним, власне, культурним бекграундом, тобто, наприклад, він навчається в більшості там на англомовних матеріалах. Англомовні матеріали створені в умовно, візьмемо там, в якійсь певній країні. І ця певна країна просуває свій а, наратив про а, ситуацію там в світі, про ситуацію там в цій країні. І, власне, цей самий наратив, він буде в більшості матеріалів, якщо вони будуть стосуватися чогось такого. Відповідно, так само, якщо використовувати його для вивчення історії, якщо брати моделі штучного інтелекту з Китаю, то там буде своя певна історія і певне її трактування, якщо там з іншої країни також. Тобто тут все може бути проблемно, якщо бездумно це використовувати. Якщо розуміти, що така проблема може бути, то так, це можна якось обходити. А, власне, тут може бути ще глибша проблема, глибша це в загальному підходи до обробки інформації, підходи до е, вирішень, це такі якісь культурні особливості, які базуються, знову ж таки, на матеріалах на певній мові. І такі культурні особливості можуть непрямо нав'язуватись, хоча вони і так непрямо нав'язуються, коли ніби ти там використовуєш іноземні мови і дивишся ці джерела, просто це потрібно розуміти. І це одна з причин, чому добре мати на майбутнє власну якусь ел ел ем-систему, яка буде зберігати там нашу культуру і також буде якось реалізовувати наш специфічний підхід до вирішення проблем. Третя група ризиків – це соціальна та економічна нерівність. Власне, якщо нерівний буде доступ, і доступ буде багатих людей, тобто там в корпорацій, і вони будуть використовувати це, щоб ставати багатшими, ну, відповідно, за чий рахунок? За рахунок бідних, тобто бідні будуть біднішати, багаті багатшати. Може бути недоступність технологій для певних верств населення, може бути такий розрив в тому, що нове покоління може там швидше з цим ознайомитись, старше покоління може мати певний рівень супротиву і не дуже хотіти з цим ознайомлюватися, з цими технологіями та впроваджувати. Власне, одна із причин, чому я викладаю відео про штучний інтелект на цьому каналі, це щоб в майбутньому, якщо настане такий час, коли це буде потрібно, ось цей штучний інтелект часто використовувати, щоб ви були з цим ознайомлені і щоб це не було для вас абсолютною новинкою. Безробіття через автоматизацію, так, о, це велика проблема потенційна, я не знаю, як це буде вирішуватися. На мою думку, якщо штучний інтелект буде в основному належати приватним корпораціям, то безробіття буде м, величезним. Не знаю, як з цим будуть боротися і до чого це все призведе. Тут ще відео може бути на цю тему прикріплене. Ось. Ну і так, збереження контролю і багатства в руках сильніших гравців. Тобто це не тільки про багатство, це про контроль над верствами населення, відповідно, в різному вигляді контроль, в вигляді персоналізованої пропаганди, в вигляді персоналізованого там стеження, визначення там політичних поглядів, прогнозування результатів виборів, прогнозування того, що треба сказати, щоб виграти, і дуже багато всього. Це все вже відбувається. А, політичне використання, наступна група ризиків. Контроль та диктатури. Використання штучного інтелекту диктатурами.
Для різних цілей, знову ж таки, так, пропаганда, це контроль за тими, хто не підходить, виявлення їх раннє там і так далі. Дуже багато способів, і це великий ризик. А, штучний інтелект для тотального стеження і контролю для людьми, власне, це воно і є, просто не обов'язково це може бути державні структури. Знову ж таки, якщо, не дай Бог, приватні структури почнуть цим займатися, це проблема. Ось виявлення якихось неугодних громадян. Це звучить дивно, інструмент для планетарного контролю наразі, але, знову ж таки, якщо це буде мати масштаби досить великі і воно буде колись, можливо, розумніше за людину, то потенціал і для планетарного контролю також є, і якщо це буде в руках приватних компаній, то ну, а геополітична зброя і конкуренція між державами, це використання штучного інтелекту у військових цілях, це вже є конкуренція між державами заради технологічної переваги. А, тут описка, ризик. Тут мається на увазі, що можуть бути абсолютно нові формати війни з використанням цього штучного інтелекту. Це теж велика проблема. Можливі маніпуляції, наприклад, як варіант, що є в одній країні держслужбовець, який використовує для того, щоб збільшити ефективність своєї роботи, якийсь штучний інтелект з іншої країни. І ця інша країна, знаючи це, може йому підсовувати якісь, скажімо так, відповіді, такі, які вигідні цій чужій країні. Тобто це теж такий ризик і теж один з аргументів, чому варто мати для таких е, чуттєвих цілей якийсь особистий е, штучний інтелект, е, власне, для країни. Також навіть не прямо використання держслужбовцями, е, власне, якихось інших штучних інтелектів, те, що ми говорили про ось ці от культурні відмінності, воно теж е, буде не прямо нав'язуватись цим держслужбовцям, якась там, ну, умовно, якщо вони використовують там а, американський штучний інтелект, то будуть нав'язуватись ці цінності. І це може бути непомітно, і навіть це може бути не частиною плану, просто він якби натренувався на таких матеріалах. І потрібно також розуміти цей ризик і також думати, що з цим робити. Тобто десь ставити щось під сумнів, не все сліпо копіювати. А, наступна група ризиків – це етичні викривлення, дезінформація та пропаганда.
Дезінформація та маніпуляції. Це, звичайно, ну, великий інструмент для створення різних а, обманних історій а, та для маніпуляції думок людьми. Це дуже, дуже широкі способи. Ну, як приклад, це глибокі фейки, це коли підроблюють голоси людей, навіть можуть підроблювати відео їх для шахрайства. Це ще відносно примітивно, але це вже є, що телефонують там, скиньте якихось грошей, тому що там щось сталося, і прям цей голос, це там голос когось знайомого. Ну, тому тут потрібно бути обережними. А, може використовуватись для різних хакерських атак. Можуть бути різні а, форми дискримінації та упередження, які не є суперочевидними, а, які базуються на тому, на якому матеріалі навчався цей штучний інтелект. Якщо він навчався на матеріалах, де а, якісь дискримінаційні твердження вважаються нормою, потім змінився час, і це вже не вважається нормою, а, то все одно цей штучний інтелект може вважати це нормою. Тому тут потрібно теж уважно. Мій особистий коментар: а, можуть бути дискримінаційні упередження і у людей, і люди так само на чомусь навчаються, а, тому, ну, звичайно, це проблема, але вона, власне, стосується і людей також. І з того, що я бачив, з мого особистого досвіду взаємодії з штучним інтелектом, цим різним там ел ел ем, то вони все-таки менш дискримінаційні, ніж якась середня людина. Порушення приватності – це наступна група ризиків. Основне правило – це одного разу в інтернеті завжди в інтернеті, тобто те, що ви передаєте в спілкуванні з цими чат-ботами, там, чат джі пі ті чи щось таке їм, то все, це вже в них. Типу, це вже не видалиш. Вони можуть сказати, ми це видалим. Способу перевірити цього немає, з великою вірогідністю вони це не видалять і будуть використовувати для своїх цілей. Станом на сьогодні ці цілі можуть бути там нешкідливі для вас, пройде там кілька років, може все змінитися, можуть бути інші цілі, і ця інформація може бути використана якось там. Це не потрібно цього прям боятися, просто потрібно розуміти, якими даними варто ділитися, якими не варто. Відповідно, якщо, ну, очевидно, якщо ви працюєте на якихось роботах, пов'язані там з державною таємницею або щось таке, то, ну, очевидно, не мож-, ну, не варто цього робити, це взагалі протизаконно, я думаю. А якщо ваша робота там пов'язана також з я не знаю, з якоюсь інтелектуальною власністю. Ну, багато там в списку є всього. Ну, в загальному думайте, що, що відправляєте, тому що видалити це неможливо. А, масове розпізнавання облич, відбитків голосу. Так, ну, це трошки, це не а, ось ці L L M, це просто інший штучний інтелект, там розпізнавання облич в натовпі, а, там відбитків голосу, тобто, щоб знайти будь-яку людину, будь-де. Це, ну, це, це вже є. Це проблема, це проблема, коли це використовується з цілями нехорошими. Корпорації можуть використовувати дані, які ви їм зливаєте для заробітку. Власне, це їхня основна мета. Їхня основна мета не ваше якесь там щастя, чи щоб вам було добре жити. Їхня основна мета – заробити грошей паралельно як. А, ну, більшості з них там. А, тому це теж проблема. Ось таких сім групів ризику ми сьогодні з вами розглянули. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Па-па!